Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Ліза Цареградська. У Всесвітній тиждень імунізації говоримо про гепатити з лікаркою-інфекціоністкою, фахівчиною Національної гарячої лінії з питань вірусних гепатитів, завідувачкою відділення СНІДу з палатою інтенсивної терапії Людмилою Коломійчук. Я думаю, що тут доречно починати обговорення взагалі з теми того, що таке гепатити, тому що я переконана, що широкий загал, попри те, що це про гепатити десь чув, але не до кінця розуміє, що є різні види, як вони між собою відрізняються і взагалі чому це так важливо бути щепленим від них. Тож почнімо з того, що таке гепатит.
Це запальна хвороба печінки, яка викликається вірусами. Але існує досить велика група вірусів, яка може спричинити запальні процеси в печінці. І якщо ми говоримо про гепатити А, гепатит Е, це хвороба брудних рук. І, як зазвичай, ці захворювання вони не мають такої тенденції до хронізації, тобто це гострий процес, який протікає досить благополучно. Основна увага, яку треба звернути на гепатити вірусні, це гепатит С, це гепатит Б і гепатит Б плюс Д. Це самий важкий вид гепатиту. Вони всі ці захворювання передаються через кров, але і вони іноді передаються і статевим шляхом. Тобто при контактах з біологічною рідиною хворого або носія можна заразитися гепатитами. Що стосується перебігу, я вже сказала, що гепатит А, гепатит Е протікає досить легко в порівнянні з гепатитом Б, який має тенденцію до важкого перебігу, вплоть до смертельні випадки. Так і гепатит С, який дає іноді хронізацію. На жаль, хронічні гепатити протікають досить безсимптомно в перші роки. Коли людина стикається з таким виходом гепатиту С в цироз або гепатоцелюлярна карцинома, ще гірше, це онкологічне захворювання печінки, яке взагалі дуже погано піддається лікуванню, то, на жаль, допомогти йому практично неможливо, або навіть приходиться там йти на трансплантацію печінки, що, до речі, в наших ситуації вкрай важко, хоча можливо. Зараз у нас є випадки, коли таки пересаджують печінку і отримують хороші результати.
Що стосується профілактики, я думаю, що перше про гепатити, коли треба говорити, треба говорити про профілактику. Тим паче, і ми говоримо про імунізацію. Так? Наш тиждень імунізації, ми маємо звернути увагу на імунізацію. Давайте будемо говорити про гепатит С. На жаль, вакцини не існує. Тому профілактика – це тільки там виконуємо вимоги, щоб мали стерильні інструменти лікарі, які працюють з пацієнтами, з їх рідинами, щоб пацієнти самі береглися, не використовували, наприклад, там ножиці, бритвенні прибори, якщо в сім'ї є хворий на хронічний гепатит С, і це відомо. Хворий на хронічний гепатит С не може бути донором крові, він не може бути донором органів. Ну, така ситуація з гепатитом С, на жаль, на даному етапі вакцини не існує. В той же час ми можемо говорити, що ми можемо провести профілактичні заходи з приводу гепатиту Б. От він, я вже говорила, протікає важко, і 10% пацієнтів, які перенесли гострий гепатит, переходять в хронічний гепатит. Для того, щоб цього не пройшло, ми маємо все-таки поставити питання про вакцинацію. Як дітей, так і дорослих. Діти з 2000 року у нас вакцинуються. Тобто перші 24 години при народженні дитина отримує першу дозу вакцини, друга через 2 місяці, і остання через 6 місяців. І 96% зберігає дитину в дальнішому від зараження гепатитом Б. Що стосується дорослих, це люди, яким більше 20 років, вони не вакциновані в дитинстві, оскільки тоді ще програми такої не існувало. І дорослі, які знаходяться в групах ризику, це в першу чергу медики, які мають контакти з біологічними речовинами пацієнтів, статус яких про гепатит іноді може бути невідомий, або відомо, що це людина хвора на хронічний гепатит Б. Це група ризику, яка підлягає, я вважаю, обов'язковій вакцинації. Також родини, в яких живуть люди з відомим станом хронічний гепатит Б, от, які люди потребують часті переливання крові. Тобто всі, хто має контакти з біологічними рідинами хворого на хронічний гепатит Б, мають бути щеплені. На жаль, в країні безкоштовно не існує зараз можливості вакцинувати людей з з гепатитом Б. До речі, от ми консультуємо на гарячій лінії по гепатитам, і дуже часто звертаються люди, іменно, які підверглись ризику, це медики. Вони запитують, чи можливо за счет держави. Ну, на жаль, ні, такої програми зараз не існує, тому мають придбати вакцину в аптеці. Яка краща вакцина? Це Engerix B, ну, є ще вакцина Euvax і Twinrix. Twinrix, вона зразу дає нам вакцинацію і гепатит Б, і гепатит А. Engerix тільки гепатит Б.
Пані Людмило, а я би ще хотіла уточнити от найбільш поширені міфи щодо вакцинації.
Яка,
На превеликий жаль, вони поширені, як мені здається, абсолютно в усіх сферах, незалежно від хвороби, які ви зустрічаєте в своїй практиці щодо гепатитів. Що, я думаю, що, можливо, не таку поширеність, що, мовляв, ой, ну це захворіти достатньо важко, нащо мені від того вакцинуватись, це не щось таке суперпоширене.
ну, це більш така необізнаність людей, що ризики завжди існують. І я вважаю, що це треба доносити якби, ну, на первинці, мабуть, що сімейні лікарі, які підписують навіть контракти з людьми, вони мають все-таки їм запропонувати вакцинацію. Вони просто не розуміють, наскільки, ну, навіть можна сходити там до стоматолога, на жаль, іноді. Гепатит Б, він дуже високозаразна інфекція. Там достатньо мікродози крові, достатньо тому, що там вона може зберігатися, вірус в крові може зберігатися до року. А зараз люди там і ходять, і манікюр роблять, і інші там такі моменти, де існують ризики. Татуювання, до речі, зараз дуже таке популярне серед молоді. Я не впевнена, якщо навіть голка може бути стерильна разова, то там, допустим, краска, яку використовують, чи завжди вона теж разова. На це теж треба звертати увагу, тому я вважаю, що серед населення треба популяризувати це. Такі міфи, ну я б не сказала, що міфи існують, багато людей готові щепитися, але вони не готові купувати вакцину. От такий момент. Тому якщо був би доступ в кабінетах прививочних вакцинації, я думаю, що так, багато людей би пішло і вакцинувалося.
Яка вартість вакцинації?
Тим паче, враховуючи зараз, ну, я вам не можу сказати вартість, я приблизно дивилася в інтернеті, мені іноді треба там, я шукаю для хворих, ну, десь бачила від 600 гривенів до там 1200. <clears throat> Ну, це різні аптеки, це ж фармація. Вони виставляють різні ціни.
Ну, от така от ситуація. І це тільки <clears throat> одна доза стільки коштує. А для того, щоб отримати, ну, повноцінне вакцинування, потрібно 3 дози. Тобто, ну, я вважаю, що це питання було б доцільно, враховуючи те, що зараз у нас іде війна, і іде велике скупчення населення, ну, і, тобто, ризики зараження все рівно зростають. Враховуючи, ну, що люди травмуються, ви ж бачите, які бувають ситуації, коли контакт з кров'ю дуже серйозний. І теж, ну, на це треба звернути увагу, мабуть, що. І що стосується Збройних сил України, ну, я не маю такі свідчення, ну, я вважаю, що всі бійці мають бути вакциновані від гепатита Б, якщо у них немає антитіл. О, така ситуація.
Які є протипокази до вакцинації? Чи вони є, власне?
Ну, протипокази для вакцинації мінімальні. Це так нам де в день вакцинації людина має бути здорова, тобто вона не має лихоманки мати, можливо, якась індивідуальна непереносимість. А так всі інші, я вважаю, що потрібно, ну і якщо вже є хронічний гепатит, то вже, ну, вакцинація мова не йде, вже йде мова про лікування, там зовсім інший підхід. Тобто таких людей не вакцинують. А всі інші верстви населення, я вважаю, що у кого немає антитіл до HBs-антигена, можуть вакцинуватися.
Перед тим, як, власне, ухвалити рішення вакцинуватися, що варто зробити? Ну, я припускаю, що відповідь достатньо проста, просто звернутися до сімейного лікаря і отримати, власне, план дій, але от ви навіть говорите про ось цей антиген і чи треба спершу здати якісь аналізи і потім ухвалювати рішення, чи як?
Або, ну, як зазвичай у нас же є кабінети вакцинації. Туди звертаються люди, вони мають бути оглянуті лікарем, і тоді тільки приймається рішення вакцинувати чи почекати. І, ну, для того, щоб виявити, чи є імунітет, є такий аналіз антитіла до HBs-антигену. Я думаю, що це сама людина навряд чи зробить такий аналіз собі. Вона просто має підійти в кабінет і сказати, що от вона настроєна, хоче зробити щеплення. В неї є ризики, і навіть якщо немає ризиків, в майбутньому можуть бути ризики. Запланована операція, ну, якесь оперативне втручання, якийсь там виїзд за кордон, там в Середній Азії там дуже багато гепатитів. Тобто такі моменти. І тоді людина може там от підійти, їй напишуть цілий там перелік, що потрібно здати. От, а антитіла – це титр, яких показують, чи є імунітет до гепатиту Б, чи ні.
От. Іноді гепатит Б дуже рідко протікає безсимптомно, людина, мабуть, не знає навіть, деякі люди можуть не знати, чи вони щеплені. Ну, я повторю, що з 2000 року наказ є про щеплення новонароджених, а ті, хто старше, я думаю, що навряд чи їх щеплювали. Хоча, можливо, там, якщо там, допустим, ну, жінка вагітна, вона мала гепатит, то новонароджених щеплювали. Ну, тобто такі моменти, я вважаю, що потрібно все-таки через кабінет вакцинації пройти, там, де лікар розкаже обов'язково, які треба додаткові обстеження, дообстежитись і вакцинуватись. Ну, вакцину можна придбати, ну, я обично шукаю через інтернет, дивлюся, які ціни виставляють аптеки. Ну, от я дивилася 600 гривенів, Енджерікс сама дешева. Але ж ви розумієте, що це аптечний бізнес і міняються ціни досить часто, вони від багатьох факторів залежать, але, ну, все-таки я вважаю, що це один із таких важливих моментів. Навіть якщо людина має хронічний гепатит С, і в неї немає маркерів гепатита Б, то їй потрібно щепитися від гепатита Б. Тому що гепатит С плюс Б набагато важче протікає, ніж сам по собі гепатит С. Це дуже важливо. От, тобто це такі теж групи ризику.
Пані Людмило, ще хочу запитати з приводу лікування, хоч ми тут зустрілися в етері якраз з метою популяризувати саме імунізацію та і профілактику, але менше з тим для розуміння нашої аудиторії, наскільки в Україні зараз лікування гепатиту це складний процес, доступно, ефективно, тому що я думаю, що це теж може лякати певну аудиторію.
Профілактику. Угу, так. Бо якщо ми говоримо про гепатит С, ми з вами говорили так, що вакцини не існує, на жаль, на даному етапі. Це зв'язано з тим, що вірус дуже часто підвержений мутаціям, тобто змінам, і виробити вакцину практично неможливо. Було багато таких спроб, але, на жаль, вони закінчились невдало. Лікування гепатиту С зараз існує, противірусні препарати в країні ну, взагалі-то існують. Є державна програма по забезпеченню лікування гепатита С, але, ну, я не думаю, що всі одразу можуть бути забезпечені лікуванням безкоштовно за державні кошти. Ну, на жаль, до нас на гарячу лінію часто звертаються люди з питанням, чи можливо лікуватися за державні кошти. Так, можливо. Держава закуповує препарати, і ними забезпечені, як зазвичай, обласні інфекціоністи.
Існує черга для хворих, які хочуть лікуватися безкоштовно. Черга вирішує, кого в першу чергу лікувати інфекціоніст, який спостерігає за хворим. Я вам скажу зразу, що в першу чергу йдуть люди, в яких там формується цироз, уже така стадія серйозна, F3, F4. Тобто їх треба лікувати швидко, іначе ми не зможемо їм допомогти, коли вже не буде що лікувати, коли печінка зовсім розвалиться в людини. І люди, які мають онкологічні захворювання, вони теж лікуються в першу чергу. І зараз, враховуючи війну, ми стараємось, якщо у військовослужбовців Збройних сил України виявляють гепатит, ми стараємось теж їх провести, пролікувати в першу чергу, тому що ми розуміємо, що їм важко і їх треба лікувати в першу чергу. У нас нема стільки препарату, скільки потребує, але досить існує державна програма, і кожен рік люди отримують лікування безкоштовно. Я не знаю, яка кількість взагалі, тобто я не володію цією інформацією, але існує така програма.
Я думаю, що вже на завершення нашої розмови доречно запитати номер гарячої лінії, куди можна зателефонувати. Я так розумію, що отримати, можливо, розгорнуту інформацію.
Так, да, будь ласка, 0800 503 310. Будь ласка, телефонуйте, ми постараємось, чим зможемо допомогти.
Ну і в інтернеті, власне, теж можна знайти цей номер, я думаю.
Так, будь ласка, звертайтесь.
Це була розмова з Людмилою Коломійчук, лікаркою-інфекціоністкою. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.